Привіт! На минулих двох уроках ми поговорили про HashMap та LinkedHashMap. Ці знання нам потрібні для цього уроку. Думаю, що матеріал у відео буде водночас легким і познавальним. Більш того, впевнений, що інформація в уроці може стати здивуванням навіть для більш-менш досвідчених розробників, адже не всі програмісти розбираються, як саме працює та чи інша колекція. Традиційно ієрархія класів. У нас з'явилися HashSet та LinkedHashSet, що реалізують інтерфейс Set. Більш того, зверни увагу на стрілочку між HashMap і LinkedHashMap та HashSet. Зазвичай їх не вказують, адже мова не про реалізацію або успадкування, а про дещо інше. Якась магія починається, тому продовжувати відео, як звичайно, з презентацією у цьому уроці я не буду. Зараз поясню чому. Дивимось уважно на код HashSet і звертаємо увагу на цікаве поле map. Це HashMap, який як ключ зберігає наш тип, тобто той, який ми передаємо, це може бути string або integer, або будь-що інше, а значенням якийсь звичайний об'єкт. Ну, нехай. Йдемо далі. Бачимо метод add, який ми використовуємо для додавання елементів в set. Викликає метод put для створеної вище map. Як ключ передає те, що передаємо ми в метод, а як значення певний пустий об'єкт. На нього можна подивитися, натискаю на Ctrl та ліву кнопку миші і бачимо, що це просто пустий об'єкт. Значення самого об'єкту нам не цікаве, але суть дуже яскрава. Так, set працює ідентично до того, як працює map, тільки без можливості зберігання значення. З цього і випливає назва відео. Тепер дивимось на LinkedHashSet. Можеш звернути увагу, що тут немає жодного згадування HashMap або LinkedHashMap. Взагалі клас супер маленький. Але ж секунду, ми бачили, що в HashSet використовується HashMap, а там порядок додавання елементів до колекції не зберігається. Як же LinkedHashSet буде його зберігати? Насправді ні, я трошки збрехав. Давай повернемось в HashSet. Зверни увагу ще раз, що LinkedHashSet успадковує HashSet і реалізує set. І давай подивимось на один дуже цікавий конструктор. Можемо тут натиснути також Ctrl і ліву кнопку миші на Super і побачити цікавий конструктор. В HashSet є LinkedHashMap. Просто для нього утримується особливий конструктор. Не найкращий паттерн додавати непотрібні змінні у конструктор. Як бачиш, dummy не використовується, але рішення непогане. Тому коли ми створюємо LinkedHashSet, він викликає HashSet зі спеціальним конструктором, який у свою чергу створює LinkedHashMap. Цікаво, так? І взагалі хочу зазначити, що насправді клас HashSet Так само, як і LinkedHashSet, доволі маленький. Насправді, єдине, що тут відбувається, якщо казати саме про клас HashSet, це насправді перейменування методів самого map, тобто add, map put, contains, map contains key і таке інше. А деякі методи навіть взагалі не змінюються жодним чином. Тому, якщо ти розумієш, як працює map, а посилання на відео буде зараз десь вгорі, то робота з HashSet і тим більше LinkedHashSet, який взагалі тільки конструктори в собі містить, мають бути абсолютно для тебе зрозумілими і не викликати жодних труднощів. Що випливає з того, що ми зберігаємо ключі map, а не створюємо якусь нову круту структуру даних? По-перше, всі елементи тепер унікальні, оскільки в map не може бути двох однакових ключів, то в set не може бути двох однакових елементів. По-друге, як ключ map, так і елемент set можуть бути null, але, звісно ж, існувати може тільки один такий елемент. По-третє, HashSet розміщує елементи відповідно до значення хеш-код. І по-четверте, ми маємо дуже швидкий доступ до елементів. Якщо у нас є колекція унікальних значень у вигляді HashMap і нам треба перевірити, чи є той чи інший елемент вже в колекції, можемо зробити це за O від одиниці. Звісно ж, set має метод contains, такий самий, як в map для ключів. Менш важливий слайд, але ще раз це проговоримо. Порівняння HashSet та LinkedHashSet. HashSet ітерується у визначеному хеш-функцією порядку. LinkedHashSet у порядку додавання елементів до колекції. За основу HashSet бере HashMap. LinkedHashSet, о диво, LinkedHashMap. Швидкість роботи з колекцією однакова, така як в HashMap. Але LinkedHashSet, використовуючи LinkedHashMap, боже, як складно все це вимовити, зберігає додатковий linked list, який дозволяє ітеруватися сетом у порядку додавання елементів до колекції. Традиційно підсумки. Сет – це множина, тобто колекція, яка зберігає унікальні елементи. За основу сет бере HashMap або LinkedHashMap відповідно до реалізації самого set та використовує ключ колекції. А значення в map забиває посиланням на один і той самий пустий безкорисний об'єкт. Може містити значення null, але, звісно, один раз. Ну і також хочу зазначити, що це відмінне рішення для зберігання множин, коли важлива унікальність та швидкість доступу до елементів. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.